Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачної страви. Вона називається фальшиві гомілки. Це і курячі гомілки, і одразу до них гарнір, і все по порядку. Що нам знадобиться? Ось в мене вісім штучок вже відварених курячих гомілок. Звичайно, відварювала вже сіль, перчик зі спеціями. Десь пів кіло картоплі, ось так пюрешки. Сіль, перчик, два яйця, панірувальні сухарі. Приступимо. Перше, що ми зробимо, розберемо гомілки. Ось так оце відкладаємо. Є в нас хлопчик, який це дуже любить. Вон він щось вже шукає. Також відкладаємо шкірку, а м'ясо ось так розбираємо. І кісточку цю основну, головну залишаємо. Так, а тепер беремо м'ясо і ось так розділяємо на волокна. Різати нічого не потрібно. Так, курочку ось я так розібрала. Додаю її до пюрешки. Пюрешка має бути ще тепленькою. Не прям щоб гарячою, а тепленькою. Все ретельно перемішаю, спробую на смак. Якщо що, додам сольки. Ну, перчика в будь-якому випадку я додам свіжемеленого перцю. Обов'язково. І за смаком підсолю, якщо буде недосолено. Друзі, так як все робиться дуже швидко, беремо кастрюльку, наливаємо в неї олійки, так побільше, бо це буде смажитися у фритюрі. І нехай розігрівається. Розіб'ємо два яйця тепер, поки у нас масло розігрівається. Додамо сіль і зіб'ємо. Ось так просто виделочкою. Ось такий нібито фарш у нас вийшов. Беремо кісточку, макаємо руки у воду, беремо нашу начинку і формуємо нібито гомілку. Ось так. Можна ще всередину додати вершкове масло або сир, кусочок сиру. Я цього не роблю. Друзі, дивіться, ось така краса вже вийшла. Все, зараз беремо кожну, ось так обмакуємо в яйці, а потім в панірувальних сухарях. Так, обережно кладемо у фритюр. Перевертаємо на іншу сторону. Пам'ятаємо, що все у нас вже готове, тому воно не потребує довгої просмажки.
Ось дивіться, буквально півгодинки і наші гомілки фальшиві вже готові. Повірте, це дуже смачно. До речі, зробила ще ось такий соус, тут сметана, кінза, чесничок, все, більш нічого немає. Смакуйте, радуйте своїх близьких. Я рахую, що це можна і на святковий стіл подати, а не тільки для щоденного користування. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!